Вітаю! З вами Ірина Дудчик. Сьогодні я пропоную виготовити вам квіти із золотого кленового листя, а потім з наших квітів зібрати ось такий чарівний осінній букет. Для роботи нам сьогодні знадобляться кленові листочки різного розміру, і більші, і менші, ниточка катушкова для того, щоб скручувати наші квіточки, дерев'яні палички. Це можуть бути ось такі шпажки, а може просто дерев'яна паличка, гілочка із дерева чи кущика. Ножиці нам також знадобляться. І різний природний матеріал, який ми можемо додати до букета. У мене використана калина, такі білі ягідки, які на кущиках зараз ростуть, та вічно зелені гілочки із кущиків самшиту. Отже, приступимо до роботи. Починаємо виготовляти квіточку нашу із виготовлення бутончика. Для цього ми беремо листочок, загинаємо його навпіл, ось так від себе можна. Всі кутики туди листочка загортаємо і починаємо скручувати його в трубочку. Ось перший змотали і відразу можемо примотати його ниточкою до палички, яка буде стеблом нашої квіточки. Кілька щільних оборотів. Беремо наступний листочок, так само загинаємо його навпіл від себе і починаємо так само загортати. І наш бутончик буде ставати все більшим і більшим. Обгорнули, знов ниточкою щільно примотали. Наступний листочок. І наша квіточка вже ніби починає розцвітати.
Щоразу прикладаємо листочки навпроти або поряд. Дивимося, щоб наша квіточка була рівномірною, симетричною. Підбираємо кутики, стараємося їх також ниточкою обхопити, щоб вони трималися. Ось така квіточка-трояндочка в нас утворилася. Її можна залишити такою, вона вже сама по собі красива. А можна її зробити ще більш розкритою за допомогою меншеньких кленових листочків. Ми їх можемо розмістити просто навколо цієї квіточки, ось таким чином по колу, щоразу їх щільно примотуючи. Ось яка у нас ще більша, пишніша квітка виходить. Потім ниточкою по стеблу трошки промотуємо щільненько, відриваємо ниточку і фіксуємо її біля стовбура. Ось ці корінчики ми можемо відрізати ножицями. А таку квітку вже можна ставити до букету. Із виготовлених квітів пропоную зібрати букет. Спочатку ми наші три квітки з'єднаємо разом. Відразу ж їх можемо зафіксувати також ниточкою, щоб вони добре трималися вкупі.
А далі, щоб наш букет заграв справжніми осінніми барвами, я пропоную доповнити його іншим природним матеріалом. Ми можемо використати калину, вона додасть яскравих осінніх ноток, також ягідки з різних кущиків, а ще вічно зелені гілочки із кущів, наприклад, самшиту або туї. Для формування букету гілочки брати краще трошки довші, тоді буде легше їх формувати в букеті. По колу ми обкладаємо зеленими гілочками. Можна відразу фіксувати їх ниточкою, а можна потім, коли весь букет буде зібраний. Це кому як зручно. Ось наш букет і готовий. Ми можемо його поставити у вазу, і він буде цілу зиму радувати нас, нагадуючи про теплі осінні дні. Дякую за увагу! Творіть із задоволенням!